Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі. Запрошую учнів першого А класу на урок математики. Сьогодні ми з вами познайомимося з задачами на різницеве порівняння та продовжимо обчислювати значення виразів. Дзвонить дзвоник, дзень-зелень. На вас чекає гарний день. Всі веселі та здорові. До уроку всі готові. Хочу розпочати наш урок із підготовчих вправ, а саме погратися у гру «Веселі санчата». Розв'язавши приклади, ми зможемо скотитися з цієї гори зверху до самого низу. Починаємо. До нуля додати 1 буде 1. Від 9 відняти 1 – 8. До 7 додати 2 – 9. Від 10 відняти 6 – 4. До 9 додати 1 – 10. Від 8 відняти 6 – 2. Ось і з'їхали з гірки. Спробуємо ще раз. До 10 додати 0 – 10. Від 10 відняти, ой, вибачте, від 9 відняти 7 – 2. До 7 додати 3 – 10. Від 10 відняти 5 – 5. До 2 додати 1 – 3. Від 8 відняти 4 – 4. І ще раз з'їхали з гірки. Так, ну а зараз ми з вами проаналізуємо порівняння. Спробуємо відповісти на питання, чим вони схожі та які є відмінності. 6 більше 4. 6 більше 4 на 2. Послухайте. На подвір'ї гралося 4 хлопчики та 2 дівчинки. Скільки всього дітей гралося на подвір'ї? Це задача на знаходження суми. Таку задачу розв'язують дією додавання. Наступна умова. На подвір'ї гралося 4 хлопчики та 2 дівчинки. Наскільки більше хлопчиків гралося на подвір'ї, ніж дівчаток? Ось подивіться. 4 у нас є хлопчики, а 6 – це разом діток.
Разом, звісно ж, більше, ніж самих хлопчиків. Наскільки? На 2. Якраз у нас було двоє дівчаток. У якій із цих задач потрібно було порівняти два числа? Там, де запитувалося, наскільки більше? Це задачі на різницеве порівняння. З ними ми працюватимемо сьогодні на уроці. А ознайомились ми з різницевим порівнянням ще на уроці вчора. Отже, сьогодні на уроці будемо розв'язувати задачі на різницеве порівняння та обчислювати значення виразів. І почнемо ми з отакої цікавої для хлопчиків задачі, адже задачі про машинки. У Романа 6 іграшкових машинок. Ось вони у першому рядочку. І 3 трактори. Наскільки більше машинок, ніж тракторів у Романа? Пам'ятаєте? Щоб порівняти два числа, треба від більшого відняти менше. Від 6 відняти 3 дорівнює 3. Отже, машинок на 3 більше, ніж тракторів. Наступна. Туристи купили в сувенірній крамниці 5 оберегів, ось вони, та 8 магнітів. Питання. Наскільки менше оберегів, ніж магнітів, придбали туристів? Оця, дітки, дужка з стрілочками в обидва боки у схемі або короткій умові задачі позначає вимогу визначити, наскільки одне число більше чи менше за інше. Уже, пам'ятаєте, у нас була фігурна дужка, це коли треба дізнатися, скільки всього. А отака кругла зі стрілочками в обидва боки означає, що треба порівняти. Отже, ми пам'ятаємо, щоб дізнатися, наскільки менше чи наскільки більше одне число від іншого, треба від більшого відняти менше. Відповідь. На 3 менше обереги купили, ніж магнітів. А зараз будемо порівнювати предмети. Що ви бачите на малюночку на цьому? Яблучка, так? А це апельсини. Яких фруктів менше? Менше апельсинів. А наскільки? Ну, треба порахувати, так? Скільки було яблучок?
10. А апельсинів 7. Ми можемо поєднати їх парами, подивитися, скільки зайвих, а можемо від більшого відняти менше. Від 10 відняти 7 дорівнює 3, отже, апельсинів на 3 менше. А зараз будемо обчислювати вирази. Вирази на дві дії, тому спочатку треба дізнатися значення першої дії, дізнатися результат, а потім уже виконати наступну дію. Від 10 відняти 5 буде 5, до 5 додати 1 – 6. Наступний. Від 10 відняти 6 – 4, до 4 додати 2 – 6. До 5 додати 4 – 9, до 9 додати 1 – 10. До 5 додати 3 – 8, а тепер до 8 додати 2 – 10. Продовжуємо. Від 7 відняти 1 – 6, від 6 відняти 1 – 5. Від 7 відняти 1 – 6, тепер від 6 віднімаємо 2 – 4. Від 8 відняти 2 – 6, до 6 додати 1 – 7. Від 5 відняти 3 – 2, до 2 додати 6 – 8. Коли вам потрапляють такі приклади, або буде таке завдання в зошиті, де є кілька дій, то щоб не заплутатись, обов'язково пишіть над знаком результат першої дії. А зараз пригадаємо, як креслити відрізки. Завдання від бешкетника таке. Накресли відрізок на 3 см довший за смужку. З чого починаємо? Спочатку треба виміряти довжину смужки. Прикладаємо лінієчку, щоб початок смужки співпадав з нулем, з оцією позначкою 0. Дивимося, де вона закінчується. На позначці 5. Значить, довжина смужки 5 см. А відрізок треба накреслити на 3 см довший, значить більший. До 5 додамо 3, буде 8. Значить, треба накреслити відрізок довжиною 8 см. Ставимо крапочку, де ми будемо починати відрізок. Прикладаємо лінієчку до крапочки, щоб сумістилися 0 з крапочкою.
Дивимось, де позначка 8, ставимо ще крапочку. А тепер нам треба під лінієчку, щоб була рівна лінія, їх поєднати. Ось і вийшов у нас відрізок завдовжки 8 сантиметрів. Перевірте, будь ласка, чи правильно ви сидите за столом зараз? Спинку рівно тримаєте? Локті не звисають? Ніжки повною ступнею стоять на підлозі. Кладемо зошит навскіз, під нахилом та переходимо до першого завдання у зошиті. Завдання таке. Обчисли вирази та розфарбуй рибок за підказками. Обведи відро, у яке потрапить найбільше риби. Подивіться, у нас буде відро з червоною, жовтою, синьою та зеленою рибою. Щоб дізнатись, яка куди потрапить, треба спочатку дізнатись значення виразу. Отже, які нам олівці потрібні, запам'ятали? Червоний, жовтий, синій та зелений. Дивимось на першу рибку. До 5 додати 4 буде 9. Отже, ця рибка піде у зелене відро і розфарбувати її треба в зелений колір. Далі. До 6 додати 3 теж 9. Теж в зелений колір фарбуємо рибку, вона потрапить в це відро. До 4 додати 2 буде 6. Цю рибку розфарбуємо в який колір, підказуйте, де в нас 6? Правильно, в червоний колір. Від 10 відняти 2 буде 8, а це вже блакитного кольору рибка. До 7 додати 2 буде 9. Знову зелена рибка. У першому стовпчику вийшло аж цілих 3 зелених рибки. Наступний стовпчик. Знайдіть значення виразів самостійно. А потім розфарбуйте всі рибки у відповідний колір та обведіть відро, в яке потрапить найбільше риби. Зараз пропоную виконати гімнастику для пальчиків. Ми писали, ми трудились, наші пальчики стомились. Треба їм відпочивати, щоб красиво написати. А написати нам треба буде знову задачу. Прочитай задачу, зроби до неї малюнок та розв'яжи. Я вже зробила малюнок, вам треба такий малюнок зробити в зошиті. Хлопчика та дівчинку можете намалювати якось схематично. В Іринки 10 слив, ось вони 10 слив. А в Дмитрика 6.
Наскільки більше слив в Іринки, ніж у Дмитрика? Пригадуємо правило. Щоб порівняти два числа, треба від більшого відняти менше. Яке у нас більше? 10, а менше 6. Отже, від 10 відняти 6 буде, скількись буде, запишіть це самостійно. А я вам пропоную логічне завдання. Надійка та Михайлик задумали число. Надійка збільшила своє число на 1, а Михайлик зменшив своє число на 1. Вони обоє отримали число 8. Тож скажіть, яке число задумала Надійка, а яке Михайлик? Отже, стало 8. Це коли Надійка збільшила число на 1. Значить, яке в неї було? У Михайлика стало 8, коли він зменшив своє число на 1. Яке, значить, у нього було число? Яке він задумав? Вже здогадались? Щоб дізнатись, яке число задумала Надійка, треба виконати оборотну дію, тобто дію навпаки. Якщо вона збільшила, треба його зменшити, і дізнаємося, що задумала вона число 7. А от Михайлик зменшив, і щоб дізнатися, яке він задумав, треба збільшити на 1. Отже, задумав він число 9. А зараз вправа незакінчене речення. Спробуйте їх закінчити. На уроці я дізнався чи дізналася. Мене найбільш зацікавило. Було складно. Що саме було складно? Друзям або рідним я розкажу про що запам'яталось сьогодні на уроці. Ну а зараз пора відпочивати. Кількість хвилин ви вже добре-добре знаєте, тому пропоную вам продовжити самостійно. А я прощаюсь з вами до наступного уроку. Дякую за увагу!